Своєчасно приводьте дитину в освітній заклад. Не запізнюйтесь, не порушуйте режим. Не пропускайте відвідування освітнього процесу без поважних причин. У разі захворювання дитини негайно повідомте адміністрацію дошкільного освітнього закладу про причини відсутності та стан здоров'я дитини. Не приводьте хвору дитину в освітній заклад. У разі виникнення ускладнень або інших відхилень у стані дитини негайно повідомте лікаря та вихователя групи. У разі алергічних реакцій або хронічних захворювань дитини повідомте медичний персонал та педагогів групи. Під час ранкового прийому передавайте дитину виключно вихователеві групи. Не дозволяється самостійно відпускати дитину до освітнього закладу. Забирайте дитину вчасно з освітнього закладу. Неповнолітнім дітям та стороннім особам, яких не зазначили батьки в письмовій заяві, діти в освітнього закладу не віддаються. Батькам та іншим особам на підпитку приходити за дітьми забороняється.